Ангел, Ірод, чорт, три царі з дарунками та інші традиційні персонажі різдвяного вертепу. Раніше вертепом називали пересувний ляльковий театр, а з часом ляльок замінили люди. Зараз вертеп – це гурт з багатьма людьми, які колядують, перевдягаються та вітають з Різдвом. Як колядували раніше та як прикрасити новорічну ялинку, дізнавалися учасники Різдвяної капели.
Прославляють, на коліня припадають.
Цигана і багато ще кого. Це така була основна розвага під час різдвяних свят, коли дітки, дивлячись вистави, ці дійства вертепні, могли дізнатися історію біблійську про народження Ісуса Христа і як воно відбувалося. І взагалі-то вертепні дійства, вони в Україні були дуже-дуже широкі. Може, міг бути вертеп дуже маленький, міг бути навпаки дуже великий. І ці, якщо верхній поверх він розповідав біблейську історію, то нижній поверх міг розповідати більш такі битові історії, які веселили народ і дітей. Ну, на Чернігівщині співали таку пісню, як «Нова рада стала». В інших областях «Нова радість» вона стала, називалась ця пісня, колядка, де розповідалось про те, як народила Марія Ісуса, як пастушки привітали, і все, що пов'язано з цим дійством, з біблійською цією історією.
Раніше колядували певно годинами, співали колядки для кожного члена сім'ї, розігрували комічні сценки, віншували господарям. Зараз, звісно, приймати десятки колядників з довгими програмами стало не так популярно. Та й діти не посидючі, щоб вивчити стільки. Аби учасники Різдвяної капели знали своє, організатори проєкту створили спеціальний колядничок, в якому зібрані колядки, які співали лише на Чернігівщині. Окрім вивчення колядок, днями малеча виготовляла дідуха як символ українського святвечора. Та на традиційний Новий рік, який прийде в ніч з тридцять першого на перше, всі звикли бачити ялинку. Тому в цей день малеча присвятила час таїнству розпису новорічної кульки.
Сучасна традиція прикрашати інтер'єри будинків, квартир саме ялинками до Нового року, до Різдва зберігається. І ми також долучаємося до цієї традиції, але трошки інакше, тому що штучні ялинки, вони все-таки теж є окрасою, але для того, щоб їх прикрасити, ми зберігаємо такий творчий дух і привчаємо культурі прикрашання ялинок як елементів інтер'єру, дизайнерських ідей, саме оформлення і саме новорічні кульки як певні символи Всесвіту, Можуть стати окрасою будь-якого інтер'єру, але якщо ця окраса створена ручками дитини, саме в родині, це може стати так само оберегом, як і дуже давно були створені вироби із соломки, наприклад, або інших підручних матеріалів, які прикрашали саме хати українців.
Кожна кулька унікальна, адже вона розмальована власноруч. Саме таких мазків акрилової фарби не повторить ніхто, бо виготовлені вони дитячими руками. На згадку про проєкт дітки вимальовують хештег «Різдвяна капела дві тисячі двадцять чотири». Що приготували учасникам далі, слідкуйте за нашими сюжетами.